Доброго дня. Мене звати Олена. Загальний розклад. Який урок ви проходите? А вам потрібно зробити вибір. Вам потрібно зробити вибір, в якому напрямку ви далі будете рухатись. Чим ви бажаєте займатися? Можливо, ви займаєтесь якоюсь справою, але отримаєте ще пропозицію, шанс, можливість зайняти статусну посаду. І от вам потрібно буде зробити вибір серцем, в якому напрямку ви далі будете рухатись. Ви будете в сумнівах, в розпачі навіть внутрішнє. Буде нерозуміння, яке рішення ви повинні прийняти. Урок саме стосовно ситуації, стосовно вибору, тому що відносно статусної посади ви розумієте, що будете мати стабільність фінансову. Ну, це не стосується розвитку і не стосується перспективи, але фінансову стабільність, те, що обіцяють, те ви, на те ви можете розраховувати. А от стосовно проєкту починання, але власної справи, ви розумієте, що багато потрібно працювати, вкладатися, щоб досягнути певної стабільності. Ну, ви самодостатні по відношенню до даного вибору. Не вистачає інформації, дістаньте дану інформацію, але не потрібно емоційно реагувати по відношенню до ситуації. Потрібно бути в ресурсному стані і наповнюватися стосовно того, що, наприклад, ви не маєте чіткого визначення, тому що не маєте розуміння. Відсікайте те, що не дає вам визначати, відсікайте те, що не дає вам бути самодостатнім. Відсікайте те, наприклад, от статусна посада. Зрозуміло, що ви будете мати стабільність, перспективу на майбутнє. Ви не можете на це розраховувати. І ви не можете бути впевненими, і вам не нададуть гарантій стосовно того, що через тривалий період ви не зможете втратити. Власна справа, ви, наприклад, рухаєте, так, власні зусилля, власна праця, структуруєте. Зрозуміло, що є конкуренція, є негативні ситуації, є перепони, так, зрозуміло, але дана ситуація залежить від вас. Зрозуміло, що ви не впевнені, тому що для себе ви чомусь визначаєте, що у вас не вистачає знань для розвитку вашої власної справи. А вам говорять вищі сили, ви самодостатні по відношенню до того. Ви надумуєте собі, що ви не маєте достатньо знань, щоб реалізувати даний проект. Дякую.